Друзі, підіймаємо сьогодні також тему музики і говоримо про християнський хор. Власне, в чому його особливість. З нами сьогодні Каріна Євтушок, це музикантка, диригентка хору і, звісно, продюсерка «Ранку надії».
Так, наша колега, ведуча, привіт!
Раді бачити тебе, Каріно, в новому образі.
Ей, привіт! Як непередбачувано, так?
Так, це був сюрприз, який ми е, тримали інтригу глядачам, одразу не казали, хто у нас буде в гостях, тому що, е, бачите, друзі, у нас широкий спектр тих, хто працює на «Ранку надії».
<laughs> Привіт. Угу.
От, звісно, хто знає е, християнське середовище музичне, знають, що Каріна музикант, е, дуже е, зараз відомий гурт Purim Music, де Каріна також приймає участь. Ну і, звісно, е, хор – це, напевно, твоя стихія і твоє натхнення, твоя любов, так? А ну, от пару слів вступу до твоєї такої діяльності.
Слухай, ну ти вже трохи почав мене характеризувати. Ну, я з тобою погоджуюсь, так, справді стихія. І коли слухаю хор, коли залучена в цей процес, неважливо, чи в, в хорі я співаю, чи керую, це справді якось по-особливому торкається мене, не так, як щось інше, от чесно.
Угу.
Клас. Я хочу сказати на також трішечки таку ремарочку. Я є учасникою <laughs> цього хору і скажу від себе, що я також просто неймовірно щаслива, і я люблю всією душею хор, хоровий спів і те, що відбувається, коли ти служиш, коли ти співаєш, особливо на концертах, коли ти стоїш ось там на сцені, ти розумієш, що через тебе може говорити Бог, через твій спів може прославлятись його ім'я. Це просто неймовірно і відчувати цю хорову сім'ю.
Так, розкажи саме про свій шлях, тому що е, буквально трішечки, це дуже цікаво з огляду на що.
Скажи, будь ласка. Так. Це дуже цікаво.
Зазвичай в наших церквах є, звісно, хори, є колективи, але е, якщо людина має хоча б музичну школу, це вже успіх, так?
Так, так.
Або там е, якийсь е, куль... у технікум культурний, так, закінчили там і так далі, в училище. В твоєму випадку це професійна освіта. Розкажи про це, як ти до цього прийшла, як ти цей шлях проходила.
Дуже цікаво, насправді така освіта спеціальна, уявімо, чи це професійна скрипачка, чи це професійний піаніст, чи диригент хору, це здобуття цієї освіти триває багато років. У мене воно тривало десять, тобто чотири – це музичне училище, потім до Києва я перебралася в, в музичну академію.
Це ще без урахування музичної школи.
Так, це без урахування, звичайно, ще сім років музичної школи.
Угу.
І шлях дуже довгий, але воно все так швидко пролетіло, тому що ти в, в цьому вирі музики, е, мистецтва, це все дуже класно. Я полюбила, напевно, ще з молоком матері музику і хор, тому що е, виросла я в хорі, в мене мама диригентка хору, так само і дідусь диригент хору. Е, навіть тато, коли треба, може диригувати хором, тому якось, напевно, воно органічно склалося, що ця любов передалася мені, і мені захотілося, у мене вже були мрії, там, щоб був класний сучасний хор, щоб співати сучасну музику, яка надихає.
Покоління.
І воно якось мене отак вело.
Так цікаво, в тебе ніколи в житті не було такого моменту, можливо, переломного, коли ти от йдеш, йдеш, йдеш шляхом цим, там займаєшся, стараєшся, тому що як музиканти, так і спортсмени, це така сфера діяльності, де потрібно приділяти дуже багато часу і жити в цьому потоці.
Мгм. Мгм.
Чи не було в тебе ніколи такого моменту, коли ти думала, так, треба все залишати, кидати, все, далі без мене?
Дуже дивно, але не було. От uh-huh. зараз я думаю, як? Як так? Тобто я як наскільки була в своїй бульбашці своєї любові до хору, і я скажу більше, це е, була любов до служіння, е, хорового служіння в церкві, е, християнського хору. Я навчалася, знаючи, що я буду е, там застосовувати свої знання, свої навички, які я отримую. І паралельно там з консерваторією у мене завжди був хор. Спочатку один такого дорослого складу, потім молодіжний, потім там чоловічий хор на базі богословів семінарій. Я дивуюся, я просто е, навчалася і одразу це застосовувала, і в мене не було ніяких роздумів, а чи на правильному я шляху, чи треба це, чи ні.
Угу.
Тому от е, не, не було.
Чудово.
Так.
Напевно, більше вже зараз, коли вже час проходить, я аналізую, е, чи правильне рішення прийняла, чи на місці я зараз.
Угу.
І от оця переоцінка, вона теж зараз важлива, але я ні про що не жалкую.
Угу. У нас навіть, кажуть, є і відео того, як ти керуєш хором. Можна так або, або шматочок, або так паралельно фрагментом подивитись.
Так, якщо, якщо це відео, то це якраз з останнього нашого концерту різдвяного, можна подивитися.
Так, можете показати так з інтершумом, щоб ми могли, да, подивитись
Да.
Угу.
шматочок. Та. Є велика кількість музикантів, бачимо. І, звісно, Каріна.
Там Ангеліна є.
А там Ангеліна в хорі, а, а Каріна от стоїть по центру.
Десь там маленька цяточка.
Зазвичай всі бачать диригента спиною, <laughs> але ми знаємо, як виглядає диригент, який диригує зараз цим хором. Дуже красиво, дуже красиво, натхненно.
Це моя улюблена кантата.
Так.
Це різдвяна кантата.
Скільки разів мене Каріна <laughs> хотіла на ту кантату запросити, а я все, ні, та ні, <laughs> не завербувала.
Ось так, Ваня.
Так, далеко їздити на репетиції. Ну, слухайте, спостерігати, звісно, над цим дуже цікаво. І я пам'ятаю, взагалі, перший раз в житті, коли я побачив е, Каріну в якості диригента, це було за кордоном на е, хоровому фестивалі. Зовсім ще молода тоді Каріна була, мені здається, ще й двадцяти років не було, чи було вже. Е, Да, от, і, і просто, типу, як, як корел там крила розправляє.
Може, якраз було.
Я що, власне, хотів запитати. В тебе є досвід керування, ну, можливо, не керування, але роботи з е, світськими музикантами, з, тому що в консерваторії потрібно працювати з е, тамтешніми хорами або оркестрами і концерти. Ми знаємо, ти запрошувала часто нас усіх приходити на консерваторні, консерваторні е, консерваторні, так?
Торні.
<laughs> Дякую, концерти.
Концерти. Угу.
Наскільки для тебе відчувається і в чому саме різниця а, хору світського? Тому що там теж є хороші народні мотиви, але все ж таки є християнські. І для тебе в чому різниця?
Так, одразу відповім. Якщо брати хор світський, грубо кажучи, так? Тобто заради чого там? Заради концертів, заради високої музики, заради мистецтва, заради якогось, відтворення якоїсь епохи, так, музика відтворюється, заради задоволення слухачів, так, так само заради того, щоб там люди знайшли сьогодні мир, так, якийсь розраду. То якщо взяти християнський хор, то роблячи, напевно, що все те саме, ми маємо в центрі особистість, ми маємо в центрі Бога, якому ми співаємо, і як написано в Біблії, що Бог оточений славою. Завжди Бог оточений ангелами, які йому співають. І ми переймаємо цей приклад, бо хочемо тут відтворювати цю атмосферу неба, в центрі якої є Бог. Тобто наша найперша ціль – це поклоніння Богу. Якщо брати академічні хори при філармоніях, там, при оперних театрах чи капели, які в нас є дуже класні в нашій країні, то там ціль трішки інша. Тобто, звичайно, що там поклоніння не є Богу, так? Там розрада, музика, яка також дуже класна, також духовна музика, але заради мистецтва, заради виконання. І учасники цих хорів, вони працюють, це їхня робота, це їхній хліб. Звичайно, вони теж дуже люблять музику і все інше, але тут ситуація інша. Ми найперші ті, хто поклоняємося Богу через музику, через цей спів. І хочемо, щоб люди, які слухають нас, також поклонялись йому. Тобто це як і заклик людей вклонитися особистості Богу.
Угу. Це справді дуже цікаво і цінно зрозуміти різницю, так? Різниця в цілі, в тому, для чого люди це роблять і хто в центрі всього.
Так. Хто в центрі? Угу.
А розкажи, будь ласка, трішечки більше про репертуар, тому що ось я, як також учасниця хору, розумію всі особливості того, як важливо взагалі вибрати саме репертуар для того, щоб хор їх виконував в ці пісні, і щоб вони торкалися також і сердець людей, і сердець самих хористів, тому що це також важливо для людей, які ось на тому місці, які транслюють саме ці слова і цю музику.
Угу. Так. Ем, репертуар є різний, звичайно, що, але я особисто скажу про себе, про свою практику. У мене в пріоритеті сучасна музична мова. Тобто ви мене розумієте зараз, тому що я розмовляю зрозумілою для вас мовою, так?
Угу.
І це найбільш доступніше донести думку свою. Так само такий принцип в мене є стосовно музики. Тобто багато людей зараз мають наслуханість, вони слухають сучасну музику, світську, духовну, неважливо, так?
Угу.
Але вже є певний еталон. І коли ми звертаємося до музики, яка зараз не актуальна, то це не донесе вістку, не донесе слово. Тому найперше для мене це актуальність, щоб надихнуло мене якісь гармонії гарні, мелодії, яка просто, знаєте, отак по душі вже шкребе. А ще додається туди слово, яке підсилює максимально. Навіть я би сказала слово на початку, але все одно музика дуже важлива. Ну, звичайно, ми також стараємося мати в репертуарі і класичні е, духовні твори. Коли ми їдемо десь е, е, на гастролі, то ми також співаємо музику е, тих регіонів. Тобто ми до Німеччини їхали, виконували Баха.
Угу.
І, до речі, ви, напевно, бачили е, фото, е, де ми співали в церкві, який Бах, е, власне, і служив, творив музику. Е, ми, там є і фото, е, де ми були в турі по Німеччині.
Так, будь ласка, якщо у режисерів є, будь ласка, показуйте паралельно з цією світлиною.
Власне, це, це не настільки м, часті наші від'їзди, звичайно, але, наприклад, це благодійний концерт був, і ми тут мали змогу співати твори, які...
Ну, це, це диригент, а не це твоя, так, помічниця.
Це, це наша хормейстер, так, Інга Шнуренко, яка також служить разом з нами.
Угу. Практикується і, до речі, також вчиться зараз в консерваторії. Тобто, уявіть собі, яка крута практика для тих, хто навчається в консерваторії, керувати церковним хором.
Так, так, так. Так, і дуже важливо мати команду для цього. Ось це у нас теж був концерт з невеличким інструментальним ансамблем. В принципі, mm-hmm. я розумію, що завжди треба розвиватися, завжди треба... Тобто ми не можемо співати одне і те ж і надіятися, що всі роки це буде так само торкатися людей. Тому треба, і тим більше треба залишатися актуальними в цей час, бо інакше ми
Угу.
Угу.
вимремо.
Це точно.
Ну, слухай, ще, от, я думаю, одна різниця така по, з-поміж тих хорів консерваторних, якими ти е, займалася, і церковним. В консерваторії от всі ж музиканти, всі навчаються в консерваторії на різних, можливо, е, спеціальностях. Хто ось ці люди в хорі, кого ми бачили на цих світлинах? Це теж професійні музиканти, от які прийшли там і от свою реалізують музичну е, складову. Чи хто ці люди?
Скажу, що це герої нашого часу. Це мої власні герої, тому що ці люди приходять просто по поклику серця, найперше. Я в це вірю. <laughs> Це люди, які зазвичай не мають спеціальної музичної освіти. Вони не закінчували музичне училище чи консерваторію. Хоча, якщо такі є, то це велике надбання для хору, тому що вони допомагають зростати, так? Це християни, які хочуть славити Бога, які в цьому знаходять своє служіння. І це насправді дуже класне служіння, тому що ти, співаючи в хорі, по-перше, ти своє поклоніння виконуєш Богу, навіть на репетиції. Тобто ти приходиш на репетицію, це цей час, який ти виділяєш, щоб поклонитися Богу. Потім ти це робиш колективно з усім хором, а це надихає, справді, коли така машина з тобою звуку, це справді надихає.
Це точно.
І потім це передається на людей, які приходять на концерт, вони в захваті від всього, що відбулося, але наша ціль, щоб не, щоб залишилося образ Бога в цьому всьому, щоб люди після нашого співу могли побачити в центрі Ісуса, який дає благодать, мир в цей час. І мені здається, що от кожен з хористів приходить з таким розумінням, і це набагато більша мотивація, ніж просто чи це заради високого мистецтва, це короткочасна мотивація. Тут вона довгострокова і ще спів в хорі буде і на небесах, тому наше служіння тут, воно буде продовжуватися там,
Угу.
Це надихає.
і це також це надихає.
Це справді надихає. А ось хочеться більше ще поговорити про плани на майбутнє, яке, яке ти собі бачиш стосовно діяльності хору.
Ну, це складно, якщо чесно, але є певні намітки. Звичайно, що коли буде сезон Пасхи, зазвичай більше концертів духовних, і в нас є на меті підготувати прекрасну кантату «Отче наш», яка буде як і молитвою в сьогоднішній час, особлива, актуальна сьогодні молитва для українців, і ще плюс молитва за Україну.
Угу.
Такі у нас будуть концерти. Взагалі цього року хору двадцять п'ять років.
Вау, вітаємо.
двадцять п'ять років.
Так, тому я думаю, що вже ближче до осені ми якісь заходи святкові також з Божою допомогою, чесно, тільки Божою милістю, тому що можна планувати будь-що, але якщо Бог не дає цьому рух, то який сенс цього?
Вітаємо, справді.
Тому надіємося, що ось такі поки що плани вдасться втілити.
Якась така тенденція стається, що хоровий спів ніби відходить в минуле. І mm-hmm. таке враження, ніби це існувало і був пік, пік популяр-, популярності ще там роки, там десятиліття назад, але в сучасному світі якось все трансформується, і хорів стає все менше і менше. Скажи, будь ласка, які твої прогнози? Що станеться з хором в майбутньому?
Я найперше хочу пояснити, чому так відбувається.
Так.
Е, навіть років п'ятнадцять назад, скажіть, будь ласка, часто ви в Ютубі слухали хор, наприклад?
В Ютубі ніколи.
Ніколи.
<laughs> Я тільки наживо його чув.
Отож бо,
Ну так.
Так.
наживо. І ми були раді тому, що є. Сьогодні у нас є можливість послухати якісний хор, просто будучи, от, сидячи тут, так? І планка дуже виросла. Так само, як ми наслухані різних шоу, талантів, так, вокалістів. І зараз ми також хочемо саме таке чути. Ми не погоджуємося на менше. А зазвичай хори там в церквах – це більше про те, як люди вміють, так вони служать Богу. І це демотивує, тому що ти відчуваєш, що ну, якось ми не тянемо, так? Або ще інша сторона, дуже пришвидшився час наш, у нас багато роботи, у нас багато всього, і на це вже немає часу. Третє – це не кожен хор слідує актуальності. Тобто ми хочемо співати все те, що було років двадцять назад, і думати, що це буде надихати нас і інших. Це самообман, як на мене. Тому що сьогодні так наш словник збільшується, український словник так само, і музична бібліотека теж. І тут варто приділити більше часу підбору репертуару і спростити його, можливо, але щоб він був доступний і його виконати якісно і надихаюче.
Угу.
Тому це дуже багато викликів для хору сьогодні. Тому я чесно думаю, що Час е, зробить так, е, як умовно з динозаврами, <laughs> з хором. Але поки ми е, хочемо зробити актуальним, поки ми застосовуємо те, е, нові інструменти для цього, поки ми стараємося зробити це якісно і з щирим серцем, Бог благословляє.
Угу.
І я бачу, що я теж кажу, Боже, поки тобі це подобається, поки тобі це угодно, е, ми будемо тут.
Угу.
Але так.
Ну, е, хочу сказати з огляду на те, що прозвучало сьогодні з твоїх вуст, що а, враховуючи момент, так, замотувати трошки, враховуючи, що ми знаємо, що на небі буде хоровий спів, він не вимре, <laughs> як динозаври, та?
Так, це точно.
Е, і, можливо, на землі ми будемо мати якісь там гойдалки, чи то він буде затребуваний, чи то ні, але він існував е, віки назад. Ми в Біблії знаємо про левицьке музичне служіння, де були теж хори, музиканти, а це було тисячі років назад. І до сьогодення, дві тисячі двадцять четвертий рік, на хвилиночку, на дворі.
Просто ще скажу наостанок, що хор – це про смирення, тому що треба дати можливість ще іншому зазвучати, не звучати самому, так? Якщо раніше більше наше суспільство було колективне, то сьогодні кожен більш індивідуальний, кожен думає про свій, своє вираження, своє, свою реалізацію.
Угу. Так, так.
І от в хорі треба бути готовим до того, що ти один там з сорока, так, ви разом. І не, не, не кожному це відгукується.
Угу.
І сьогодні, мені здається, що хор також формує наш характер.
Супер.
Це справді так. Дякуємо тобі, Каріна, за те, що ти була із нами, за те, що ти поділилася з тим, чим ти гориш сьогодні, і допомогла нам ще більше зануритися в саме цей прекрасний світ християнського хору і взагалі розповіла нам, для чого, для чого він існує і яка його мета.
Будь ласка.